Доброго дня, ми з України. Мене звати Ольга. Ласкаво прошу на мій канал. З вами ми дивимося зараз село Шевченко, Скадовський район. <clears throat> Ви запитували, коли деокупація, як пройде. Значить, дивіться, зразу же кажу, що таро — це не вища математика, значить, дивимося приблизно. Да? <clears throat> Приблизно. Село Шевченка, коли буде деокупація, коли можливо буде, да? Можливо, тому що це ж не залежить від одної людини. Село Шевченко, Скадовський район, коли можлива деокупація? Скажіть, будь ласка, січень 2023, лютий, березень, квітень. Так, значить, дивіться, січень. До вас в січні вже йде Бог справедливості, це дуже добре. Тобто вже в січні там будуть починати, щось там буде ну, так і правильно я, мабуть, і сказала. Буде щось відбуватися, буде щось починатися по справедливості. Тобто все буде так, як має бути. Да? По вищим силам, по вищим судам, можливо, і по нашим чоловіческим судам. Да? Лютий місяць. Все працюється для того, дуже добре все працюється для того, що відбулася деокупація в селі Шевченко. Да? Січень, лютий, березень. Березень, карта солнышка. Ну, відповідь, скоріше за все, березень. Але солнышко, старший аркан, я думаю, що в березні вже ви будете вдома, ви будете в Україні. Давайте подивимося, як пройде село Шевченко. Як саме пройде деокупація село Шевченко? Так, як саме пройде деокупація? Село Шевченко. Як саме пройде деокупація? Так, напряження сил, карта війни. Але ви вже це пережили, бо це карта заднім числом. Іде до вас незалежність, кінець тої ситуації, в якої ви зараз знаходитеся. Йде до вас правосуддя. Ви вже пережили, ви вже той ад, ну, от, як пережили. От, ви є Україна, вони відходять. Вони відходять, ідуть до нових берегів. Ви є Україна, радуватися будуть. Десятку мечей я зараз уточню. Дай мені уточнення, десятка мечей, деокупація Шевченка. Дай мені, будь ласка, уточнення.
Ні, можливо, це кінець. Можливо, це не прильоти, можливо, це кінець тої ситуації. Ієрофант з вами. Ієрофант всі завжди там є, де є Україна. Отак я вам скажу. Вот. І тут дев'ятка пентаклів, дуже гарна карта. Ну, дуже багато тайн буде розкритих, але це все буде йти на благо, во благо. Колесо фортуни, старший аркан, це все зміниться, все поміняється і перемога. Безпека. Перемога, безпека. От. Саме головне дно колоди Ієрофант, де він випадає, мене це дуже радує. Значить, там все буде добре. Ну, дивіться, ну поки що так. Поки що так. Напряження сил є, але це ще буде летіти над вашими головами. Над. Вот. Ну, п'ятерка мечей є, карта війни є, ну війну ще поки що ніхто не відміняв. Але більш-менш нормально. Все. Бережіть себе. З вами, як завжди, ваша Ольга.